Этому пути ушел так далеко. Вот этот пароль українця. Та що? Та как это, полуниці, суниці, та на Укрзалізниці, гарні провідниці.
Розкішне весілля за один мільйон євро в Італії, ведучим якого був Максим Галкін, а зірковим гостем Дмитро Монатік.
Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.
Чому молода українська пара вирішила так помпезно відсвяткувати створення нової родини? Як виїхав за кордон чоловік та хто така наречена Ангеліна Терська? Розкажемо вже за хвилину. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Ангеліна Терська – молода жінка із Києва. Згідно з інформацією у Facebook, вона здобула освіту у Київському національному торгівельно-економічному університеті. Зараз же працює в туристичному агентстві, що може пояснювати її любов до подорожей, яку вона транслює в соціальних мережах. Серед відвіданих куточків світу, які встигли засвітитися в Інстаграм – Париж, Італія, Мальдіви, Баку, Нормандія, Англія та Грузія. А що ж наречений? Владислав – саме так звуть обранця Ангеліни. Він залишається поки що фігурою майже міфічною. Його ім'я промайнуло лише на сторінці компанії, яка займалася організацією весілля, але більше жодних деталей немає. Мабуть, саме ця відсутність інформації і породила хвилю чуток та припущень. У коментарях під одним з відео про весілля з'являються деталі від людей, які стверджують, що знають пару особисто. За їхніми словами, Владислав – успішний бізнесмен. А от Ангеліна, як виявилося, родом не з Києва, а з невеликого селища на Дніпропетровщині. Щоправда, із заможної родини.
У мережі активно почали обговорювати і вартість весілля української пари. Зокрема, за інформацією італійських ЗМІ, вілла, на якій відбулося святкування, належить дівчині, яка емігрувала до Італії із Москви. Оренда маєтку на один день становить дев'ятнадцять тисяч євро. За тиждень доведеться заплатити сто тридцять дві тисячі євро. Окремо українські пабліки розглянули і образ нареченої. Так, на Ангеліні Терській було прикрас на суму близько сто вісімдесят тисяч євро. Для святкування дівчина обрала кілька вбрань, серед яких дизайнерська сукня Івана Фролова, яка коштує орієнтовно п'ять тисяч євро. Зокрема, за підрахунками, вартість українського весілля в Італії обійшлося в близько мільйон євро. А розважав публіку Максим Галкін. На відео можна побачити, що російськомовний гуморист намагається говорити українською і навіть жартує українською мовою. Крім цього, на деяких відео Максим Галкін співає пісню Софії Ротару «Одна калина» та Любомира Якима «Ой, смереко».
Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, ой, смереко.
ЗМІ подекують, що вартість гонорару для гумориста становила від ста тисяч євро.
На Укрзалізниці гарні провідниці. У них личка, як з водиці, вони люблять печериці, полуниці та суниці, мружать очі, як лисиці, та гарненькі в них спідниці. Так, так, а ще мають на полиці присмачнющі паляниці для дітей, мамусь для киці, а для захисту рушниці. Все, вот.
Крім того, на святкуваннях був і український артист Монатік, який останніми днями перебуває із благодійним туром за кордоном. Його ж виступ на приватному корпоративі налічує двадцять-тридцять тисяч доларів. Цього місяця в нас був благодійний тур США та Канадою, після чого українська пара запросила нас виступити на весіллі в Італії. Це був єдиний вихідний перед наступним благодійним концертом у Лімасолі і можливість примножити збір. Наречені з України, організатори з України.
Діма погодився зробити цей виступ у свій вихідний. Звітність про донати, звичайно, буде після нашого повернення вже п'ятнадцятого липня до Києва, після чергового благодійного концерту. Одразу ж під'їмо підсумки і їх опублікуємо. Крім того, представники артиста говорять, що жодного росіяна серед гостей на весіллі не було. Зокрема, це підтвердили і організатори весілля. Всі гості – українці. А з приводу ведучого вечора, наскільки відомо команді Монатіка, Максим наразі вже не росіянин, а отримав громадянство Ізраїлю. А захід проводив українською та співав українські пісні.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко?
А ось барабаниця відомого українського гурту Rain Cars Катерина Багінська поплатилася за виступ із співаком Монатіком на весіллі в Італії. Як повідомила в Інстаграм засновниця і вокалістка колективу Ірина Панчук, вони із саунд-продюсером Олександром Мусевичем прийняли рішення виключити барабаницю із складу. Як пояснила співачка, для неї не є нормою виступати з росіянами на одній сцені і толерувати подібне. Тож барабаниця Катерина Багінська продовжує свою кар'єру в команді Монатіка, а от їхні дороги із Rain Cars розійшлися. Як пояснила Панчук, таким чином вона буде чесною сама з собою та не толеруватиме будь-які зв'язки із росіянами.
На жаль, ми змушені сказати, що е, від сьогоднішнього дня е, Катя припиняє свою участь е, в гурті Ренікерс як барабанщиця. І, на жаль, я теж змушений е, перестати е, з нею працювати як саунд-продюсер над проектом Drum Queen. Ось. Е, Хоча я знаю, що Катя не хотіла цього, е, не хотіла співпрацювати з Русньою, і в- ну, вона українка, вона любить свою країну, вона тут досі працює, не
До речі, на хейт в мережі відреагувала і сама наречена. Вона наголосила, що вони з чоловіком не є публічними особами, політиками чи держслужбовицями. Ангеліна підкреслила, що вони підтримують Україну, засуджують війну і планують повернутися на батьківщину. Вона також зазначила, що весілля відбулося не на території України і висловила здивування такою пильною увагою до їхнього особистого свята. Ми не зірки, не держслужбовці і навіть не їхні діти, не блогери з мільйонною аудиторією, не живемо зараз в Україні і весілля святкували не на території України. Ми підтримуємо Україну. Якщо не зрозуміло, то перегляньте історію збережених. Подбала про це заради вас. Засуджуємо війну, ненавидимо Росію, донатимо, віримо в Україну та плануємо повернутися. То які до нас запитання?
А як на таке святкування реагуєте ви? Пишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.